Привіт, мої любі! Рада зустрічі з вами. Ми продовжуємо вчитися стійкості. І сьогодні, як і завжди, починаємо нашу зустріч з гри привіталки. Минулого разу ми з вами познайомилися із новою грою, але я вирішила її дещо переробити. Додати слів і трошки її обрізати. Давайте вивчимо слова і рухи нової гри і будемо її використовувати на наших заняттях. Починаємо? Давайте. Ручки в боки розведи, наче землю обійми, вгору в небо підійми, вниз на плечі опусти, носик, вушка, голова привіталися. Ура! Давайте ще раз з вами повторимо, для того, щоб краще запам'ятати. Приготувалися. Ручки в боки розведи, наче землю обійми, вгору в небо підійми, можна потягнутися, вниз на плечі опусти, носик, вушка, голова привіталися. Ура! Молодці, дуже добре. Умнічки. Зараз пропоную вам продовжити наше знайомство із різними рухами, які допомагають повернути спокій. Разом із проєктом «Стійкість для стійких». Подивіться наступну вправу і повторіть разом із дівчинкою.
Потупцюй ногами. Розправ пальчики рук та ніг.
Ми вже багато рухів вивчили, так? Обійми, поплескай, крила ангела. І ось тепер вже четвертий, да? Потупцюй. Коли ж ми тупцювати можемо? Коли ми такий рух робимо? Пригадайте, давайте. Коли ми можемо тупцювати на місці? Наприклад, я можу потупцювати, коли я змерзла взимку і треба зігріти ніжки. Чи ви робите так, такі рухи? А ще можна потупцювати, коли ти з чимось незгодний і у тебе багато гніву. Можна потупцювати, так?
виражаючи цей гнів, показуючи, що ви дуже сердиті, так? Ось такий рух, да? Який може зігрівати нас, а може демонструвати емоцію, так? Я думаю, дуже корисний рух. Давайте зараз з вами продовжимо наше заняття теж новою грою, яка має назву «Дощик». Приготуйте свої долоньки, щоб відчути дощик. Уявіть, що пішов дощик. Спочатку одна крапелька. Постукайте одним пальчиком по долонці. Крап-крап-крап. Крап-крап-крап. Потім дві крапельки. Крап-крап-крап-крап. Крап-крап-крап-крап. Потім три крапельки. Постукуйте. Потім чотири крапельки. Крап, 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 крап. Почалася злива. Ось такі голосні-голосні, великі краплі дощу падають. Дощик почав вщухати. Спочатку чотири крапельки, крап, крап, крап. Потім три крапельки, потім дві крапельки і одна крапелька, крап, крап, крап. І вийшло сонечко. Розкиньте ручки, покажіть, яке сонечко у нас з'явилося. Добре, молодці. А тепер давайте дамо іншій долонці можливість відчути дощик. Приготуйте іншу ручку долонькою догори і починаємо уявляти, що пішов дощик. Спочатку одна крапелька. Крап, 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 крап. Потім дві крапельки. Крап, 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 крап. Потім три крапельки. Крап, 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 крап. Чотири крапельки. Щільний дощик пішов. І почалася злива. Ось така велика злива почалася. Аж ось дощик почав вщухати. Спочатку чотири крапельки, крап, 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 крап. Потім три крапельки, крап, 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 крап. Потім дві крапельки, крап, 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 крап. І одна крапелька залишилася, зовсім дрібний дощик. З'явилося сонечко. Молодці, дуже добре. Сподіваюся, гра була вам цікавою.
Сьогодні наша зустріч вся пов'язана із явищами природи. І у грі привіталці ви обіймали ручками землю і тягнули до неба їх. І тільки-но гралися у дощик. І наступна наша вправа теж пов'язана із явищами природи. Пропоную вам зараз послухати її, уявляти, що ви будете бачити з того, про що я розповідаю. Сподіваюсь, що ви відчуєте полегшення, ваш настрій зміниться на краще і вправа вам сподобається.
Добрий ранок, любі малята! Сьогодні я пропоную вам вправу, яка добре знімає напругу, відновлює емоційний стан, сприяє розслабленню, яка називається «Сонечко і хмари». Уявіть собі, що ви засмагаєте на сонечку. Але ось сонце зайшло за хмаринку. Стало холодно, і ви стиснулися в грудочку, щоб зігрітися. Коли стискаєтесь, затримайте дихання. Ось сонечко вийшло з-за хмаринки, стало жарко, і ви розслабляєтесь і видихаєте. Сонечко лагідно зігріває вас, вам тепло, добре. І тут знов на сонечко насунулась хмаринка. І стало холодно. Ви знов стискаєтесь, щоб зігрітися, і затримуєте дихання. Не дихаємо. І подув вітерець, і прогнав хмаринку з сонечка. Вам знову тепло, добре і комфортно. До побачення, до зустрічі!